Шевченківський районний суд Чернівців знову поновив Дмитра Манчуленка на посаді генерального директора Чернівецького обласного перинатального центру. Крім того, заклад зобов'язали виплатити йому компенсацію у розмірі понад двісті тисяч гривень. Ця історія триває з травня дві тисячі двадцять третього року, коли Дмитра Манчуленка звільнили за рішенням облради з посади за порушення антикорупційного законодавства. Його звинувачували у конфлікті інтересів. Правоохоронці встановили, що в січні, лютому та березні дві тисячі двадцять першого року Дмитро Манчуленко підписав три накази, якими підвищив посадові оклади своєму синові. Зокрема, після звільнення у травні дві тисячі двадцять третього року Манчуленко подав до суду на Чернівецьку обласну раду та перинатальний центр, щоб визнати рішення про звільнення протиправним та поновитися на роботі. Тоді ж Шевченківський суд виносив дві ухвали щодо позову: про залишення заяви без руху та про повернення заяви. У вересні справу про поновлення розглядали знову, а першого листопада його поновили на посаді генерального директора.